Я медик, займаюся забезпеченням, саме медичним забезпеченням цього курсу.
Які обстеження проходять кандидати перед початком селекції?
Для того, щоб курсант заступив на курс, він повинен бути придатним до служби в силах спеціальних операцій. Це включає в себе обстеження всіма лікарями, аналізи, ЕКГ, а також рентген-обстеження.
Обстеження обов'язково проходять на базі центру.
Можуть приїжджати уже з готовим, проте ці ВЛК мають термін дії. Термін дії такого ВЛК повинен бути від півроку і більше, або ж вони проходяться тут.
Фізичний стан кандидатів, які прибувають на селекцію.
Не всі розуміють, куди вони їдуть, не всі розуміють, що потрібно фізично готуватися, і в перші ж дні проходження курсу це все видно.
Найпопулярніші травми під час проходження селекції.
Часто курсанти намагаються приховати якісь старі травми чи якісь старі проблеми, які неможливо визначити в умовах проведення ВЛК, тому що ці проблеми не визначаються так. Проте під час фізичних нагрузок, а також психологічних нагрузок, це все видно, і такі кандидати швидше за все сходять.
Чи контролюється фізичний стан кандидата під час селекції?
У випадку, якщо з конкурсантом щось стається, в нас є все медичне забезпечення, щоб надати йому невідкладну медичну допомогу.
Чи варто приховувати проблеми зі здоров'ям?
Я би радила конкурсантам ніколи не приховувати своїх якихось проблем, тому що це пізніше проблеми для них в майбутньому. Це питання для нас, це нагрузка на нас, і це просто їм пізніше виліться в певні неприємності.
Чи можна брати кандидату із собою медикаменти?
Вони можуть брати, проте ми будемо все оглядати детально, і все, що не потрібно, буде конфісковуватися на період селекції. Після цього це все буде повертатися. Якщо у конкурсантів є якісь особливості по здоров'ю, то це треба говорити на ВЛК, щоб у них приймалося рішення, чи здатні вони з такими особливостями здоров'я пройти, чи не здатні.
Що дозволено брати?
Тальк, мазі, антисептики, можливо, каплі назальні. Це ті препарати, які не впливають на організм в стресових умовах системно.
Найпопулярніші травми серед кандидатів.
Найчастіше всі травми зумовлені тим, що вони неправильно вибирають собі спорядження чи купляють нове спорядження, тобто це є різні мозолі, різні натоптиші, можуть бути переохолодження, якщо це є холодна пора року, може бути навпаки тепловий удар чи сонячний удар, якщо це є тепла пора року. А так, то більше нічого.
Поради кандидатам від медика курсу.
До проходження кваліфікаційного курсу потрібно готуватися. Потрібно готуватися не тиждень, не 2 тижні, а хоча б з 2-3 місяці. Це така перша порада. Друга порада – це адекватно підбирати спорядження, тому що їм з адекватно підібраним спорядженням легше буде проходити курс і адекватно оцінювати своє здоров'я. Всі ми переможемо.